Кремль офіційно підтримує обмеження мобільного інтернету в Росії, пояснюють, нібито боротьбою з безпілотниками. Речник Путіна Дмитрій Пєсков підкреслює, що такі кроки виправдані і необхідні. Це цитата. Центр протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони України повідомляє, що російська влада вже давно тестує масові цифрові обмеження, прикриваючись питаннями безпеки. Але водночас інтернет вимикають навіть у тих регіонах, що далеко від кордону з Україною, ну, приміром, в Ульянівському. За оцінками ЦПД, це свідчить про намір влади масштабувати такі практики, привести країну в режим майже повної інформаційної ізоляції.
Я б тут ще додав, вони там є ініціативи у їхній Держдумі давати доступ до інтернету виключно через паспорт. І вони там невдовзі будуть намагатись проголосувати цю ініціативу. От як ви думаєте, проголосують чи ні? А зараз ми доєднаємо Сергія БЕРЕНДЄЄВА до прямого ефіру. Це історик, правник, він на прямому зв'язку. Пан Сергію, наші вітання вам.
Добрий вечір.
Ну, от такі практики обмеження. Це ж, в принципі, історія не нова, як, ну, не стільки для цієї сучасної Росії, скільки до того, що було на території тієї сучасної Росії. Я про Радянський Союз у тому числі. Чого вони ще не використали з того загашника Совковського?
Тут якраз, розумієте, проблема в тому, що якраз весь совковий загашник вони використали.
Отакої.
І проблема для них те, що ті методи, які гарно діяли в умовах ХХ століття, коли вони могли створити фактично інформаційну блокаду, да, залізну таку стіну, де все, що каже їхня пропаганда, ти просто не маєш змоги ніяк перевірити або отримати інформацію з альтернативних джерел. То зараз, не дивлячись на ті обмеження, які вводять, все одно за допомогою VPN при бажанні будь-який мешканець Росії може отримати альтернативну інформацію і дізнатися, що влада їх нахабно обманює. На зразок про те, як вони розказують, що СВО йде за планом, що вони вже Куп'янськ захопили. Але якщо ми зайдемо і побачимо просто там карти, ті ж Deep State або будь-які інші, то зможемо легко спростувати цю інформацію. Або про те, як вони розказують, що вони швидко просуваються територію України, Покровськ там вже захопили, але цю ж інформацію вони казали і рік тому, і Покровськ вже другий рік не можуть захопити. Тому, зрозуміло, їм потрібно якось виходити з цієї ситуації і встановлювати масовий контроль, щоб повністю в умовах їхнього тоталітарного режиму тримати всю інформацію під контролем, тому що економічна ситуація в Росії погіршується, і вона, безумовно, вплине на їхнє населення. Тому потрібно створювати картинку, як в Радянському Союзі вони робили, про те, що на Заході все погано, а в Росії все добре. Один з таких от моментів, який зараз російська пропаганда активно розповсюджує, Інтерв'ю з жінкою, яка повернулася з Лісабона, і ось вона там ледь не померла з голоду, бо там навіть ковбасу не продають, а на російських прилавках аж три види є. От бачите, як ми класно живемо, а от Європа скоро просто вся вимре, і в них там великі проблеми. Ну, аналогічно можемо побачити, що радянська пропаганда робила в 80-х роках. Тому вони підуть по шляху Північної Кореї, яка може вільно розказувати про те, що вони висадили космонавта на сонце або перемогли в чемпіонаті світу з футболу Бразилію 7-0 і показувати відповідні пропагандистські ролики. Ну і багато інших моментів. Найкумедніше в цій ситуації, що російська ж пропаганда постійно розказує, що вони з легкістю збивають українські безпілотники, що наше «Фламінго» і інші там балістичні крилаті ракети не становлять їм ніякої загрози, а тепер вони заявляють, що вони повинні обмежити інтернет через загрозу цих же безпілотників. Значить, виходить, що їхнє ПВО не справляється з нашими безпілотними системами і різноманітними ракетами. Тому постійно пропаганда, звичайно, буде шукати різні шляхи виходу з цієї ситуації, але, як ми бачимо, що єдиний варіант залишається, і про це, в принципі, давно вже кажуть, перехід Росії до чебурнету, так званого їхнього власного. І вони ж довгий час, ще з 22-го року, намагалися створювати певну альтернативу, там замінювати YouTube на Рутуб і тому подібне, але всі ці спроби зазнали невдачу. Тому дійсно єдиний шлях – це їм повністю фактично обмежити інтернет для населення. Чому саме мобільний? Тому що в багатьох віддалених регіонах там провідного немає, і саме тому, якщо там є хоча б якийсь зв'язок з допомогою мобільного інтернету і вони можуть отримати якусь інформацію, то вони обріжуть їм її повністю і будуть контролювати старим способом, розповсюджують там якісь агітки через там газети або, наприклад, просто через телебачення.
Ну, зрештою, ми маємо, хай вони собі що хочуть, аби не менше на нас воно впливало. У нас тут з'явилося відео нещодавно в мережі про те, як в окупованому українському Бердянську, окупованому росіянами, росіяни примусово забирають місцевих на війну. Тут велике питання, що нам з цим робити і як це розцінює міжнародне право, даруйте. І чи можуть ці люди, які залишилися в окупованих місцях, претендувати бодай на встановлення справедливості, позиватися до Європейського суду з прав людини або що? Як вам це виглядає?
Ну, давай так, з юридичної точки зору, так, це є порушення міжнародного права. Чи можуть звертатися до ЄСПЛ? Можуть. Але давайте будемо реалістами, ну, міжнародне право зараз абсолютно не діє, тому що те, що Росія робить, обстрілює цивільну інфраструктуру і підриває гідроелектростанції, да, як це було з Каховської, що прирівнюється до екоциду і є прямим військовим злочином. Що зроблено міжнародною спільнотою? Нічого. На Путіна є арешт, ордер на його арешт міжнародним кримінальним судом. Що ми бачили, навіть країни, які повинні було його заарештувати, коли він туди приїхав, цього не зробили. Тому, в принципі, єдиний варіант для цих людей, на мою думку, це у разі, якщо їх відправлять такі на поле бою, це просто переходити на бік України і здаватися в полон. Тим більше є в нас програма «Хочу жити», яка діє і якою вони можуть скористатися. І, до речі, чому вони знову ж таки обмежують інтернет і намагаються якомога більше контролювати інформацію, це через ті величезні жертви, які вони зазнають на фронті. Оці дороги смерті, які завалені тілами мертвих росіян, зрозуміло, ніяк не сприяють тому, щоб росіяни продовжували йти на фронт і ставати до лав російської армії. Тому вони проводять таку примусову мобілізацію з тимчасово окупованих територій. І знову ж таки ми можемо побачити оці відео з російськими полоненими. І якщо на початку повномасштабного вторгнення вони ще розказували про якусь ідеологічну складову, що вони тут нібито в Україні воюють проти країн НАТО, або тут вони пішли когось визволяти. Зараз ми бачимо, що єдина причина, чому вони сюди йдуть, це можливість заробити гроші, тому що в Росії вони сидять без роботи і не мають ніяких статків для існування. І у зв'язку з тим, що в Росії погіршується економічна ситуація, зрозуміло, все більше населення не буде мати бажання ставати до лав Збройних сил Росії. І тому саме з цим також і пов'язано бажання їх обмежити інформацію. А для тих українців, які там примусово мобілізували, мені здається, єдиний дієвий варіант – це просто здаватися в полон при першій ж можливості нашим військовим.
Скажіть, а який статус у таких українців, яких примусово мобілізували і відправили воювати за окупаційну армію, які здаються в полон, який статус у них от згідно українського законодавства? Вони хто, військовополонені, вони зрадники, вони Не зрадники? Який у них статус?
Так, дивіться, вже неодноразово це питання піднімалося навіть стосовно того, якщо люди, да, там змінювали паспорти, перебуваючи на тимчасово окупованих територіях. Тому що довгий час у нас був такий конфлікт, тому що казали, не беріть їхні паспорти, бо ви автоматично будете там вважатися, наприклад, колабораціоністами, або навпаки казали, ні-ні-ні, беріть, тому що ваше життя стоїть на першому місці, а потім, відповідно, ми вже будемо розглядати питання, чи ви це робили спеціально, чи не спеціально. І фактично, якщо ми беремо ну, юридичну складову, то зрозуміло, якщо вони стають до лав російської армії, то вони йдуть воювати проти своєї батьківщини. Зрозуміло, що фактично вони є колабораціоністами. Але в тих випадках, які були, якщо вони добровільно здаються в полон, надалі з ними буде працювати Служба безпеки України, встановлювати всі обставини, за умови яких це відбулося, і надалі вже визначати їхній статус. І знову ж таки, та ж програма, яка запропонована там, де «Хочу жити», там є спеціальна процедура, яка якраз і дозволяє ще заздалегідь до того, як тобі видали зброю, навіть зв'язатися з українською стороною, і там допоможуть навіть розробити варіант, як ти можеш безпечно здатися в полон. Тому, знову ж таки, підкреслюю, мені здається, це єдиний дієвий варіант, можливість зберегти своє життя і, знову ж таки, не стати людиною, яка напряму буде співпрацювати з російськими окупантами.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій БЕРЕНДЄЄВ, правник та історик, був з нами на зв'язку.